Цікаві доповіді, дискусійна панель, обмін досвідом, нові знайомства та можливості, а також збір коштів для захисників. Такою була програма благодійного медичного форуму, який відбувся 20 квітня у Тернополі. Організувала форум молода команда студенток, аспіранток, випускниць Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського та партнерка управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців. Долучився до проведення заходу благодійний фонд «Покрова». Студенти кажуть, такий форум на Тернопільщині проходить вперше, тож вони намагалися організувати все цікаво та пізнавально для учасників.
Ми хочемо ближчого спілкування між лікарями та студентами, ми хочемо такої відкритості, комунікації, ми хочемо, щоб вони ділилися власним досвідом і щоб це відбувалося в досить таки неформальній обстановці. Ми хочемо показати всім, що Тернопіль теж крутий, ми теж можемо в Тернополі організувати гарний захід і змотивувати як наших студентів, так і інтернів, так і молодих спеціалістів залишатися в Україні, розвивати Україну, а не виїжджати за кордон чи навіть їхати у Львів чи в Київ. Все-таки показати, що ми в Тернополі теж дуже багато чого можемо.
Спікерами на форумі були фахівці у галузі медицини з усієї України. Вони ділилися досвідом та відповідали на запитання близько 200 студентів п'ятих та шостих курсів. Слухачі мали змогу також дізнатися усе, що їх цікавило про подальше працевлаштування по своїй спеціальності.
Спікерів буде десь приблизно 15, а теми студенти будуть задавати самі. Це і як поступати, чи як проходити інтернатуру, які умови проходження інтернатури, які умови роботи будуть в лікарнях, як мотивувати молодого працівника.
Об'єднання провідних фахівців у медицині та студентів є особливо важливим, адже медична професія дуже цінна у воєнний час.
Після нашої перемоги наша армія буде найсильніша в світі, а наші медики будуть найкращі, найпрофесійніші, тому що вони проходять своє випробування на практиці. І також хотів би відмітити таку приємність, що організатори сьогодні долучили і благодійні фонди, і долучилися приватні структури, які сьогодні збирають кошти для наших захисників. Такі форуми потрібно проводити. Дякую організаторам, дякую благодійним фондам, дякую людям доброї волі, які не зупиняються, не опускають руки, а працюють. Кожен на своєму місці для нашої перемоги.
Кошти, виручені від реєстрації на форум, передадуть для медичного добровольчого батальйону «Госпітальєри». Він надає першу медичну допомогу бійцям на усій лінії фронту та евакуюють їх до госпіталів.
Єдина завжди проблема – це машина і паливо. Через те, що там великі ями, потрібна велика швидкість для того, щоб в тебе не влучив снаряд. І ти їдеш швидко, машини трохи ламаються, знищуються відповідно. Також паливо, воно дуже розходиться просто в великих масштабах через те, що там сотні кілометрів ти в день можеш наїздити і Це дуже потрібна річ для нас, паливо для машин.
Також форум підтримав сталеву сотню, яка виконує завдання у гарячих точках фронту. Захисникам передали кошти, зібрані від продажу солодощів під час благодійного ярмарку. Саме в сталевій сотні служили полеглі герої з Тернополя, командир Сергій Коновал-Норд та його заступник Тарас Петришин Химера. Зібрані кошти допоможуть побратимам помститися за їх смерть, зазначає дружина Сергія Коновала, волонтерка Ольга Коновал. Під час благодійного ярмарку вона продавала авторські прикраси з гільз та листівки.
Після 6 квітня ми з Танею, з моєю кумою, з дружиною Химери, вирішили робити великий збір на помсту, тому прийнято рішення робити 100 FPV-дронів. Більшість 8 розміру, частково 10 розміру, тому що сьогодні маємо також ситуацію з тим, що потрібно доносити продукти і воду хлопцям. І якраз десятки справляються гарно з цим.
На благодійний ярмарок із солодощами, який організував благодійний фонд «Покрова», радо долучилися господині з Тернопільщини, а саме з Лановецької, Великодедеркальської, Байковецької, Підволочиської, Збаразької громад та крафтова карамель подружжя Казаєвих з Тернополя.
Наше завдання таке стояло перед ними випекти, організувати якісь солодощі у вигляді, ну, таку медичну тематику, у вигляді якихось медичних сердечок з кардіограмою, якихось таблеток, пігулок або медичних халатиків. Долучилося дуже багато громад, громадських організацій, просто господинь вдома, кожен щось різне спік, розмалював, зробив.
Загалом під час медичного форуму вдалося зібрати 66 тисяч гривень для госпітальєрів та 29 тисяч 820 гривень для сталевої сотні.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.